Вітаю у ПроМову! Сьогодні поговоримо про рівність, однаковість чи байдужість, оскільки дуже часто чую поширену кальку з російської «мені все рівно». Для цього в українській є інша словосполука «мені все одно», яку, нагадаю, слід писати окремо, або ж послуговуватися одним словом «байдуже». Якщо ж хочеться увиразнити своє мовлення, то про байдужість можна сказати по-різному. Наприклад, геометрично – мені паралельно, кольорово – мені фіолетово, чи фразеологічно – мені від того ні холодно, ні жарко. Навіть музично – мені це по цимбалах, або ж сленгово – забий на це, чи фізіологічно – мені начхати. Говоріть українською правильно і нехай якомога менше всього вам буде однаково, дарма чи байдужки. Вітаю у ПроМову! Сьогодні поговоримо про кола і прикраси у формі кола, що надягаємо на пальці. Отже, по-перше, не цураймося слова «кільце». Воно є в українській мові. Кільце – це предмет, переважно з металу, що має форму кола, а також усе, що схоже на цей предмет. По-друге, громадський транспорт може мати кільцевий маршрут. Окремий складник ланцюга – це теж кільце. Гімнастичний снаряд чи вправа – теж кільце, а в ботаніці кільце – це група з трьох або більше концентрично розміщених листків, гілок, квіток чи інших органів рослин, що відходять на одному рівні від осьового органа. Не відмовляймося від цього важливого слова. Утім, ще є слово «каблучка». Це щонебудь зроблене, зв'язане у формі кільця, петлі, або ж те саме, що перстень. Перстень же – це кільце з дорогого металу, золота чи срібла, часто оздоблене каменем, що його носять на пальці як прикрасу. Символічне значення має слово «обручка». Це кільце з металу, рідше з дерева чи кістки, які носять на пальці як символ шлюбу. Говоріть українською правильно та залишайте в своєму лексиконі й кільця, й персні, й каблучки, й обручки.
Вітаю у ПроМову! Сьогодні говоритимемо про те, чи можна українською згоріти від сорому. Оскільки українці мають набагато більше чеснот, ніж росіяни, то від сорому ми паленіємо, а не просто горимо. Паленіти – це бути охопленим полум'ям, яскраво горіти, палати. Якщо ж ми проймаємося сильним почуттям до чогось, наприклад, улюбленої справи, то говоримо, що людина горить цією справою або ж палає, палахкотить, пломеніє, яриться. Якщо ж нас щось дратує, обурює, нам не байдуже, то нам палає. Ми гарячкуємо, збуджуємося, наелектризовуємося, закипаємо та спалахуємо. А ще паленіти – це набирати кольору полум'я, виділятися таким кольором, чи дуже червоніти від припливу крові, ставати дуже гарячим. Тому у нас часто горять або ж червоніють щоки. Говоріть українською правильно, не будьте байдужими, нехай нам палає від несправедливості та нехай буде якомога менше приводів паленіти від сорому.